Привіт, ми вже вдома. Так, закрию, щоб нікого не... У нас зараз буде невеличка розпаковочка сьогодні. Значить так. У нас три кабачечки домашні. Це вже зі свого огороду. Нам якраз буде класно. Фух. А тут ще є три. Супер, супер. Є. Які тут є? Чогось тут такого немає. Я не можу розібратися. Так, далі. І були ми в А Т Б. Що ми взяли? Йогурт. Я дуже ці їхні йогурти люблю. Своя лінія мені подобається, так як мене хапанув шлунок, то в принципі. А, тортилью на сніданки, пшенична. Навіть не то, що сніданки, ви вже бачили, я вже робила, а я навіть зараз нам з чоловіком, у мене є запечена в аерогрилі філейка. Я зараз зроблю. Далі, що ми взяли? Взяла собі авокадо, взяла гілочку помідорків і взяла ще авокадо зараз їм огірочок. Помідорки до помідорок зараз. Огірочки сюди. Хочеться, зробимо салатика. Бо мій шлунок, мене, мене ж так хапнув шлунок, що я так розумію, що треба щось робити. Далі ферма сир плавлений вершковий, ось такий взяла. І своя лінія закуска грибна ось така. Взяли ще капустинку і взяли ще е, звичайний батон, звичайний. Ось така наша закупка була. Це нам з чоловіком, я думаю, вистачить. А ще наш тато ходив по грибочках, взяв грибочки. Ще ми сьогодні смажимо грибочки, я зараз вам покажу, що у нас є. Ой, вже в холодильнику порядок би не заважало би, не мішало би навести ще й тут порядок.
Все, буду розбирати речі далі. Ось це улов мого чоловіка. Біленький. В основному всі білі, але декілька ще лисиць. Тому ми сьогодні їх відваримо, посмажимо. Буде дуже-дуже велика смакота. Так, залишилось розібрати речі. Тільки що забрала свою посилочку. Купила такий ще класний зошит. З історії підготовка до ЗНО, ем ем те. Тут завдання різнорівневі класні. Так що, о, будемо працювати. Так. Викинути. Треба розібрати речі свої окуляри. І окуляри другі. Мишка. Блокнот. Так. Я зараз покажу. Це я їхала, нічого не передбачала біди, а це все таблетки. Набралась таблеток. Капець. Бабуся, пенсіонерка. Так, ну. Привіт. Я зібрана. І їде моя маршрутка. Їду на манікюр. Все. О! Зняла весь манікюр. У мене ручки просто чистка зроблена. І без нічого. Я хочу дати відпочити своїм рученяткам. Ну, на ногах в мене давно на... я не роблю покриття, бо відновлюю нігтєву пластинку. І даю відпочити рукам влітку також.
Все, я дома. Голодна, як вовк, їсти хочу, пити хочу. Бачите, зняла все, нічого нема, просто мої нігтики. Я хочу, щоб вони трошки відпочили. Пішла, ще купила авокадо. Зараз думаю, що це його з'їсти. Просто м'яско з овочами. Навірно, зроблю макарошки, трошки нагрію собі. О, правда? І я так думаю. У мене зараз будуть макарошечки, м'яско, помідорки, кусочок хлібця. Бо я дуже хочу їсти. Угу. М'яско. Я зараз його собі обріжу. Все. Це буде саме правильно. Зараз пообідати по-людськи, правда ж? А потім уже, щоб не було мені опять приколю таке, бачите, така в мене філеєчка запечена. Зараз я її з'їм.
Помідорка. І піду сідати, повчусь трошки. У нас пройшов перший урок з курсу, тому я зараз повчуся і уже тоді, не знаю що, книжечку почитаємо, напевно. Овочів багацько не буває, правда ж? Я так думаю. Я так думаю. Щось я... І шматочок хліба, напевно, треба взяти. Що хочу авокадо, прямо не можу. Мені щось робиться, я так хочу авокадо. Дивіться, супер авокадо. Я його зараз так опця. І угу. М. М. Оце вот это да. М. Тарілку овочів, це буде просто щось неймовірне. Ну що, ось такий у мене обід мій. Я думаю, що це буде просто шикарно. Всім, хто снідає, обідає, там коли ви дивитеся, хто зараз смакує, всім смачного, всім приємного смаку. Буду я поповнювати свої сили і до роботи.
Так, я вже помила, зараз витираю свою плиту, натираю. Бо дивитись на неї було вже болісно. То я вже заодне вирішила стати швиденько протерти, витерти, вимити плиту і мати порядок. Так. І йду вчитись. А ще умивальника хочу помити, бо щось він мені трішки треба навести в ньому лад теж. Я то мию, але теж так треба добротно його зараз помити. Ой, і тако на хвилиночку вже третя година дня. Всього на все. Капець. От тобі й день пройшов. Так. Будемо мити нашу раковину. Так. Я взяла свій супер-пупер блокнотик для навчання. Да-да-да. І зараз буду працювати. Тра-та-та.
Зараз починаю вчитися. Починаю слухати свій перший, свою першу лекцію з курсу, який я маю пройти пані Ірини. Тому я цього чекала довго, тому що тож починаємо працювати. Пу-пу-пу. Там? Да. Так.
Куди його правильно діти, власне, становлять і нашу ресурсність як педагога.
Моя лекція, я уважно працюю.
Що таке? Тут не знають, кого знімати. Кондиціонери чи тебе? Реклама кондиціонерів. Це взагалі вони ще нам будуть доплачувати.
За що?
За рекламу у Ютубі.
Тому на сьогодні ми закінчуємо. Всім гарного вечора і до нових зустрічей. Па-па!